Підготовка до опалювального сезону майже завершена. Наразі Україна готова до зими на 90%. Про це розповів на засіданні уряду прем'єр Денис Шмигаль. Зараз в наших підземних газосховищах маємо майже 14 мільярдів кубів газу. Розраховуємо також на додаткові обсяги імпортного газу від наших партнерів. Про це говорили з США, Великою Британією з Норвегією стосовно вугілля, накопичили близько 2 мільйонів тонн. До старту опального сезону будемо заповнювати усі наявні в Україні склади. Раніше урядовці виділили 1 мільярд 400 мільйонів гривень для всіх областей України на придбання додаткового обладнання модульних котелень та дизель-генераторів. Так зможуть подавати тепло та світло в оселі громадян на 2-3 доби. Поки триватимуть ремонтні роботи в разі пошкодження окупантами об'єктів критичної інфраструктури. Вони йдуть на закупівлю модульних потужних модульних установок, це модульні котельні, генераторні установки, а також мобільні е, і модульні е, установки для очистки та доставки води. Е, отже, по цих чотирьох напрямках ведеться ця робота, і е, будуть забезпечені. Відповідні об'єми цього обладнання на закупівлю дров обласним військовим адміністраціям кабмінівці виділили 562 мільйони гривень. Наприклад, на Хмельниччині вартість деревини стартує від 400 гривень за кубометр. Лісівники з початку року вже реалізували понад 135 тисяч кубів лісоматеріалу, як для населення, так і підприємствам критичної інфраструктури. В запасі мають ще 50 тисяч. кажуть, цього вистачить, щоб задовольнити потреби всіх. Цього року насправді попит на дрова паливні зріс вдвічі. Якщо, наприклад, минулого року люди тільки перед початком осені почали вже замовляти собі дрова, то цього року ще з весни. Наприклад, за півроку цього року ми реалізували 75 тисяч кубометрів дров палених. А це та кількість, яку ми реалізували за весь минулий рік, тому попит дійсно зараз шалений. Ціни на дрова паливні на Хмельниччині є одними з найнижчих взагалі в Україні. Вони коливаються у проміжку від 400 до 1200 гривень за один кубометр. Що стосується електроенергії, то на навіть якщо виникне кризова ситуація на ЗАЕС, українська енергосистема встоїть та людей все ж просять економити. Без ЗАЕС енергосистема України в зимовий період працюватиме з максимальним навантаженням, але кожен із нас може зробити свій внесок в енергетичну стійкість держави, наприклад. Максимально змістити побутове та промислове споживання електроенергії на нічні години. Також українцям радять самотужки підготуватися до ймовірних екстрених ситуацій, придбати ліхтарики, свічки та позбутися шпарин у вікнах та дверях. Юлія Васільєва, Олексій Нікитін. Новини 33 канал.